Українські отамани – це одна з найяскравіших та найсвітліших сторінок в історії українського боксу. Вечори світової серії боксу – це класна нагода впродовж 3 годин побачити в дії одразу кількох олімпійських чемпіонів. Як отамани виступали у своєму найкращому сезоні? Хто входив до зіркового складу, хто виступав за інші команди, а також як Олександр Усик подужав справжнього велетня. На Січі козаки під час голосування підкидали шапки вгору. Сьогодні все куди простіше, тож тебе, козаче, я попрошу підтримати нас лайком, адже на розробку цього відео у всієї команди пішло кілька днів. Ви на каналі ТАЙК МАЙСОН, моє ім'я Макс Діденко, шаблі вгору і вперед! Українські отамани, всесвітня серія боксу. А що це взагалі таке було? Це приклад того, коли офіційно турнір не класифікують ані до аматорів, ані до профіків. Або, як його іще називали, напівпрофесійний бокс. Формат такий: 5 раундів по 3 хвилини, ніяких шоломів і ніяких майок. Спершу було 5 вагових категорій. Найлегша – 54 кг, легка – 61, середня – 73, напівтяжі – 85 та хевівейт – 91+. Це були командні змагання, а формат дещо нагадував футбольні форуми. Є груповий етап, є плей-офф і є фінал. На груповому етапі кожен зустрічається з кожним. Перемога команди – це 3 очки, нічия – 2 бали і поразка з рахунком 3-1, 2-1 або 3-2 – це одне залікове очко до копілочки. Для того, аби кожен відчув себе господарем, матчі проходили як вдома, так і в гостях. Команди були зібрані з усього світу. Найсильнішими колективами вважалися французькі бойові півні, британські лев'ячі серця, Астана Арланс, італійські громи. Ну і наша команда задніх точно не пасла. Відзначу, що ми далеко не завжди мали зірковий склад, але в різний час за українських отаманів виступали такі відомі топчики, як Олександр Усик, Василь Ломаченко, Денис Берінчик, Олександр Гвоздик, чемпіон Європи Віктор Вихрист, володар поясу серед профіків WBC Азія Влад Сіренко, олімпійський чемпіон Хусанбой Дусматов, а також срібний призер Олімпіади в Токіо Олександр Хижняк. Словом, банда була солідна. З-поміж усіх сезонів, у яких наша команда брала участь, особливої уваги заслуговує сезон 12-13, який був дебютним для українських отаманів. Адже тоді, відразу після суперуспішної для України Олімпіади, до складу українських отаманів війшло кілька дійсно статусних боксерів-аматорів.
І їхні імена вам добре відомі. Денис Берінчик, Василь Ломаченко, Олександр Гвоздик. Капітаном було обрано Олександра Усика. Той колектив тренував Михайло Мельник, йому допомагали Олександр Гаврилов та Роман Семенишин. А також до тренувань долучалися Анатолій Ломаченко і нинішній тренер Олександра Усика Юрій Ткаченко. Ось так виглядав наш повний склад. Як бачите, у вазі по 4-5 спортсменів, адже бої проводилися регулярно, а боксерам потрібен був час на відновлення та загоєння ушкоджень. З-поміж інших я би ще відзначив Павла Іщенка, Дмитра Митрофанова, Володимира Матвійчука та Дениса Пояцику. Жеребкування пройшло 23 вересня, і тоді нам випала ось така група. Минулорічні чемпіони італійські громи, дуже сильні півфіналісти Астана Арланс. Як завжди, зубасті німецькі орли, куди ж без британських левових сердець, а ще американські нокаутери, ну і наші отамани. Чемпіони, півфіналісти і просто дійсно сильні команди. Словом, це було хороше випробування як для старту українських отаманів. Так і ще й перший бій проти казахів. І, як то кажуть, перший млинець на нівець. Ми поступилися з рахунком 2-3, у нас перемогу здобули Денис Пояцика і В'ячеслав Кисліцин. А середня вага – це взагалі що? Там Дмитро Митрофанов рубився проти Сергія Дерев'янченка. От тільки останній виступав за казахську збірну. А ще відзначу іншого їхнього легіонера Філіпа Херговіча у надважкій вазі. Поразки переслідували українських отаманів на старті. Слідом за домашньою поразкою казахам ми поступилися на виїзді німецьким орлам та італійським громам. А перша перемога сталася тільки в четвертому турі, коли до нас приїхали американські нокаутери. Ми розбили їх у Броварах з рахунком 4-1 завдяки перемогам нашого Івана Голуба, Віктора Гоголєва, Володимира Матвійчука та Віктора Вихриста. Так, власне, і закінчився 12-й рік для отаманів. 4 поєдинки, 3 поразки та лише одна перемога. Окей, а де ж наші прославлені олімпійці? Слава Ісу, вони вступили в бій уже з січня. І відразу результативно. Команда британських левів всього-навсього кошенята проти українських отаманів. Перемога 4-1, тут якраз і відзначилися звитягами наші Василь Ломаченко, Олександр Гвоздик та Олександр Усик. Не забудьте поставити на паузу та підтримати український проект своєю підпискою та дзвіночком. Це дійсно допомагає розвиватися. А вже за тиждень ми їхали в гості до казахів, де програли без шансів 1-4, але вже без вище зазначених топчиків. Потім був домашній розгром німецьких орлів 5-0 і італійських громів 4-1. А далі поразка. Прикра технічна поразка. Наша команда мала би вирушати до Штатів і боксувати проти американських нокаутерів, але нашим затримали візи, врешті їх просто не дали, і технічна поразка, так і ще й мінус 3 пункти. Врешті все для нас вирішувалося в останньому турі проти британських левів. Так і ще й в Англії. Відкрив тоді вечір боксу наш тіньовий лідер Дмитро Митрофанов своєю перемогою над Евансом.
Свої бої програли Ільницький та Солоненко. Ну а далі взялися за справу куми Василь Ломаченко та Олександр Усик. Лома переміг іще в другому поєдинку вечора і зробив рахунок 2-0. А от на кримчанина випала доля вирішити все взагалі для нашої команди. Останній бій і його баталія проти Джо Джойса. Як бачите, суперник для Усика доволі складний і стилістично, і фізично. Але і це не завадило Олександру затащити нас в 1/4 фіналу.
Ukraine, Ottomans, Alexander.
Отож, завдання мінімум було виконано. Українські отамани посіли четверте місце з шести і пройшли в плей-офф. Далі 1/4 фіналу. І в суперниках у нашої команди один із найсильніших колективів на цьому турнірі – Баку Фаєрс. Саме азербайджанці перемогли в паралельній групі. І перший домашній виступ нашої команди в 1/4 фіналу можна описати одним словом. Ідеально! Українські отамани потушили азербайджанський вогонь. 5 перемог з 5. Тоді відзначилися Буценко, Берінчик та Мітрофанов. А особливої уваги заслуговує перемога Олександра Гвоздика над російським боксером Чалесом.
Оба уже устали. Поединок такой получился. О, прошел левый боковой.
Остаточно добити суперника мав наш Олександр Усик. Але все пішло зовсім не гладко. Усик пережив перший у кар'єрі нокдаун.
Казали ось у спілкуванні, що такі тренування.
А что здесь было? Кого?
Він стався у третьому раунді, але навіть ось цей епізод не дозволив бронзовому призеру Олімпійських ігор і триразовому чемпіону світу Магомед Расулу Меджидову подолати Олександра. Отож, перемога одностайним рішенням суддів для Олександра Усика і 5-0 у Києві. Просто шикарний заділ і шикарна заявка на прохід до півфіналу. Але от далі справи пішли кепсько, тому що туди, в Азербайджан, уже поїхала зовсім інша команда. Олександр Ришкан, Олександр Стрецький та Сергій Лапін програли одностайним рішенням суддів. Дмитро Руденький взагалі ж поступився нокаутом.
Teymur rəqibini çətinliklə
Отож, по перемогах рахунок став 5-4. Лишався один поєдинок. Перемога виводить нас до півфіналу. Поразка ж дає додатковий бій на чужій землі. Але тут за діло взявся хай-тек. У вирішальній битві доля звела акерманця з його кривдником 2007 року, росіянином Альбертом Селімовим. Бій видався доволі конкурентним, і перед підняттям руки ніхто не розумів, чого чекати. А фінал видався ось таким.
Василий Ломаченко. Vasil Lomachenko bu döyüşdə qalib gəlir.
Ukrayna Atamanları komandası.
Лома виводить українських отаманів до півфіналу світової серії боксу. Ну а там, у півфіналі, на нас чекали вже добре знайомі нам італійські громи, чемпіони попереднього сезону. Тоді перший матч проходив саме в Італії. Тренери вирішили не групувати всіх лідерів в один склад, а розкидати їх на два. І розпочали ми, ну, чесно кажучи, погано. Денис Солоненко, Євген Барабанов, Денис Берінчик та Дмитро Гоголєв раз за разом поступалися своїм суперникам. Рахунок 0-4 і лишається лише один бій в Італії. Якраз там і припасли нашого лідера Олександра Усика. Суперник Матео Модуньо – найбільший противник в кар'єрі Олександра Усика зі зростом у 200 сантиметрів. Він більший навіть за Ентоні Джошуа, і здавалося, що така ж кафіна принесе проблеми кримчанину. Але от що він сам думає з цього приводу.
Двигайся, пожалуйста, ноги волка кормят.
І дійсно, українцеві все вдалося. Італійський кабан не витримав навіть двох раундів.
Бицепсе там Мухаммед Али изображенную Мадунью. Но Саша добивает Мадунью, и досрочная победа.
Все! Рахунок у серії став 1-4. Ми повертаємося додому, де нам потрібно тільки розривати. Але, правда, і старт видався доволі хорошим для української збірної. Ми повели в рахунку ще до початку поєдинків. Італієць Даніеле Лімоне мав стартувати проти Миколи Буценка, але не вклався у вагу. Технічна поразка. Ну а далі справа техніки. Василь Ломаченко бере першу вже перемогу по бою, долаючи досвідченого Доменіко Валентіно. Менш упевнено, але своє взяли також Дмитро Митрофанов та Олександр Гвоздик. А от ким дійсно можна пишатися, так це супертяжем Ростиславом Архипенком. Адже Архипенко подолав не бозна кого, а самого Тоні Йоку, на той момент майбутнього олімпійського чемпіона Ріо-де-Жанейро, який, власне, і виступав за італійську команду. Отже, 5-0 після виїзної поразки 1-4. Краса! Найкраще про це сказав Василь Ломаченко.
5-0. Их макароны и пиццу так вот взяли, смешали вот так вот в одной тарелке их так и так. Она их 5-0. 5-0.
Ми виходимо до фіналу, але до нього ми ще повернемося. Позаяк найбільш стильним у тій команді був Олександр Усик. І крім елегантного українського вбрання, я би відзначив іще кілька моментів. Синьо-жовті стрічки вплетені у чуб українського отамана, а також ось ці рожеві тапулі, які позаяк додавали йому дещо в колориті. Ну і куди ж без вітчизняного гопака, який точно додавав Усику у стилі. Ось так він святкував перемогу в 1/4 над італійцями.
Отож, як і обіцяв, фінал світової серії боксу. Місце зустрічі було визначено заздалегідь. Обидві команди мають пройти в Астані проти казахської команди Астана Арланс. Стартанули ми невдало. Лапін, Гоголєв та Барабанов свої бої програли. Але на плаву нас тримали, як завжди, Василь Ломаченко та Олександр Усик. Саме завдяки їм рахунок став 2-3. Вирішальний день уже завтра. І тренери виставляють на перший бій Миколи Буценка, який програє. І от від казахів ми вже віддаляємося на 2 пункти. Втім, за справу беруться Митрофанов та Кисліцин. Вони перемогли по очках, і рахунок став нічийним. А Гвоздик перемогою нокаутом у третьому раунді взагалі вивів нас уперед. Рахунок 5-4 на нашу користь. Попереду вирішальний бій. Надважка вага. Наш Ростислав Архипенко проти суперника Руслана Мурсатаєва. Наш Ростислав був технічнішим і влучав частіше за суперника. Але судді чомусь віддали роздільну перемогу саме казаху. Рахунок став 5-5 і суперфінал. Нас там представляв молдованин Олександр Ришкан. У суперниках Богдан Алімбеков. Забігаючи наперед, скажу, що Ришкан лідером тієї команди не був, тому так, власне, і завершилася казка українських отаманів сезону 12-13.
Baghdad.
Тоді ми завершили сезон зі срібними медалями. Лома та Усик не програли ні разу. Вони виграли всі свої поєдинки. Але навіть цього було замало для командної перемоги українських отаманів. Тоді пам'ятаю, що звитяга того таки Мурсатаєва і не тільки викликала чимало підозр та сумнівів щодо взагалі правомірності. Навіть виважений спокійний Олександр Усик дав ось такий коментар. У Казахстані результат було продано. Я не знаю, хто продав. Також я не знаю, як можна було віддати перемогу бійцю, який провів рівний бій з суперником, але впав у нокдаун. Це вже мінус очко. А який момент з історії українських отаманів запам'ятався вам найбільше? Напишіть у коментарях. Промоутер Ентоні Джошуа Едді Хірн розказав про те, що AJ може відступити від бою з Олександром Усиком. Це відео тут. Ви на каналі ТАЙК МАЙСОН, я Макс Діденко. Побачимось!